Після смерті Богдана Хмельницького козацька Україна стояла на роздоріжжі. Його наступник Іван Виговський ще намагався утримати баланс між Москвою та Польщею, уклав Гадяцький трактат і здобув тріумф під Конотопом. Але козацька старшина не витримала тиску, і Виговський був змушений скласти булаву. І тоді на політичну арену вийшов син Хмельницького Юрій. На той час йому було близько 18 років. Він не мав жодного досвіду, роки не ті. Тож і про авторитет говорити було ще зарано. Але ім'я Хмельницький гриміло Україною. І старшина вирішила, що саме Юрій зможе стати символом єдності. Тож гетьманом він став 1659 року. Здавалося б, династія жива. Але реальність виявилася набагато жорстокішою. Майже відразу Юрій опинився під сильним тиском Москви. Цар вимагав від нього обмежити автономію війська Запорозького та підписати так звані Переяславські статті, які фактично перетворювали гетьмана на васала. Частина старшини не погоджувалася з такими умовами, а сам Юрій не мав сили протистояти. 1660 року він разом із козацьким військом виступив у похід проти Польщі на боці московських військ. Але під Чудновом козаки опинилися в скрутному становищі. Польська армія перемогла. І Юрій був змушений укласти Слободищенський трактат – документ, що повертав Україну під владу Речі Посполитої. Цей трактат став переломним моментом. Частина козаків на лівобережжі залишилася під владою Москви, а правобережжя визнало протекторат Польщі. Так почався період під назвою «Руїна». Українська держава, створена Богданом Хмельницьким, розпалася на частини. Юрій Хмельницький намагався лавірувати, але втратив довіру і козаків, і старшини. У 1663 році він зрікся булави й постригся в ченці. Здавалося, що його політична кар'єра завершилася, але доля мала для нього ще багато випробувань. За кілька років Юрій знову з'явився на історичній сцені. Коли Османська імперія почала активно втручатися у справи України, султан використав ім'я нащадка Богдана, щоб утвердити свій вплив. У 1677 році турки проголосили Юрія князем України, свого васала, який мав правити правобережжям.
Фактично ж він став маріонеткою в руках султана й татарських ханів. Його використовували для походів проти Чигирина та інших українських міст. Для багатьох сучасників Юрій – це вже не гетьман, а символ трагедії й занепаду. Наприкінці життя Юрій Хмельницький опинився в Кам'янці-Подільському. Турецька влада, якій він більше не був потрібен, наказала стратити його у 1685 році. Так закінчився шлях людини, яка мала стати продовжувачем великої справи Богдана, але стала заручником обставин і чужих амбіцій. Юрій Хмельницький лишився в історії як постать трагічна й суперечлива. Молодий вік, відсутність досвіду та власна слабкість зробили його зручним інструментом для сильних сусідів – Москви, Польщі і Туреччини. Його правління стало початком руїни, доби, коли Україна втрачала єдність і державність. Але разом із тим, історія Юрія Хмельницького – це ще й нагадування. Слава батьків не завжди рятує нащадків. Українська держава потребувала лідерів сильних і рішучих. І якщо Богдан і Виговський показали силу козацької зброї та дипломатії, то Юрій Хмельницький став символом доби, коли Україна втрачала не лише землі, а й віру у власні сили. Його історія – це попередження нам усім. Без єдності навіть найсильніші держави розсипаються, як пил на вітрі. Якщо вам було цікаво дізнатися про цей складний і трагічний період нашої історії, поширте це відео. Нехай якомога більше людей згадають, якою дорогою ціною здобувалася українська державність, бо пам'ять – це наша зброя теж. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути руїни, якби на чолі держави став інший лідер? Поділіться у коментарях своєю думкою. І до зустрічі!